В діда Гната у сім'ї визначна подія. Півстоліття вже у шлюбі він й баба Надія. Поз'їжджалась дітвора, правнуки, онуки. Зайшов сільський голова, щоб потиснуть руки. Завітали всі сусіди, родичі, знайомі, журналісти з видання «Село на підйомі». Добрих слів наговорили, щось подарували, довгих років молодятам щиро побажали. Під кінець же журналісти до баби звернулись. Ви б за діда знов пішли, якби роки повернулись? За оцього та ви що, бузувір та й годі, не знайдете ви такого більше у природі. Ходить, бурчить, чіпляється, все йому несмачно. А на мене ж задивлялись хлопці краще значно. І з ним молодість моя так хутенько збігла. Я б за нього не пішла, я б за ним побігла.